Солодощами і фруктами діти саме обідали, і коли побачили гостинці, їх очі загорілися, навіть стали швидше їсти, щоби отримати подарунок. Маріо не соромиться і підгодовує малечу.
Ти будеш їсти цукерки? А банани? Так, а супчик хто буде їсти? Хто буде їсти супчик? Саша? В нас Саша їсть все.
Тут не треба слів, тут розумієш серцем. Діти не можуть сказати, але говорять і радіють очима, і шукають тата й маму. Зараз вони щасливо наминають цукерки і фрукти, поки ще не розуміють, що сирітська доля декого вже вирішена. Попри те, що тут малеча не обділена ні увагою, ні матеріально, для дітей такі гостинці – це справжнє щастя. Адже не в кожного є батьки, які можуть потішити малюків любов'ю й подарунками.
Да.
Діти поїли, і пан Маріо миє з ними руки.
О, хорошо.
А потім бавиться з малечею, бере їх на руки, обнімає і цілує. Він сам тричі дідусь, і досвіду, як поводитися з дітьми, йому не позичати.
Я in Italia, дідусь 3.
А далі екскурсія будинком маляти. Хоча тут не скаржаться на нестачу уваги і допомогти є кому, все ж потреби постійно зростають.
Не можемо ніяк знайти людину, яка б нам зробила стінку. Дуже багато речей. А ми не можемо їх нікуди. Ми вся, знаєте, люди приносять скрізь речі дуже-дуже хороші, якісні.
Ага. І ви щоб їх десь,
І в нас ми просто вже настільки позапихалися, що да, таку шафу, таку, знаєте, купе, щоб там все по толку було.
що вам треба більш таку доверху, навірно, щоб все заходило, все цей.
Зараз тут живе 21 дитина до 4-річного віку, хоча бувало і по 100 малюків, у тому числі багато відмовних. Тепер переважно це діти, чиїх батьків позбавили прав, а також тих, у кого важке матеріальне становище. Цих дітей батьки провідують і час від часу забирають додому, розповідає головний лікар Луцького спеціалізованого будинку дитини Володимир Алєйніков.
Буває таке, що за місяць не одна дитина не поступить, а буває таке, що за тиждень троє дітей поступає. Значить, це раз, поступають діти всієї області, деякі моменти з харчування буває, деякі моменти з медикаментами бувають інколи. Які бувають моменти, що поступає дитина, треба срочно такі медикаменти. Ну і проблема така невелика з господарчими, з канцелярськими, то в основному господарчі товари.
Допомагати сиротинцю подала ідею дружина Маріо, яка сама із Луцька. Щороку вони влаштовують концерт українського гурту «Розмай» у Неаполі, названого на честь інститутського, в якому співала в Луцьку в студентські роки. Того дня українська громада відкладає всі справи і збирається в театрі. По залу передають скриньку і люди жертвують для луцьких малят, кажуть Маріо Андріотті та подруга його сім'ї Наталка Кужелюк. Тут не потребують ні іграшок, ні продуктів харчування, бо діти всім забезпечені, потрібні тільки гроші, тому що кожна дитина має свою патологію, яку треба лікувати.
Abbiamo fatto l'ultimo spettacolo il 15 maggio a Ostia che abbiamo mandato 500 euro. Questo è il nostro contributo che abbiamo dato. Sì, allora io dico a tutti gli amici, fratelli che sono ucraini, che stanno nello spettacolo, che
Ми знаємо, що уряд допомагає, але комусь може бути необхідна якась операція чи інша допомога.
Тож ми хочемо допомагати таким дітям.
Esistono questo spettacolo, non servono
Також є італійці, не тільки українці. Як сприймають, ви самі розумієте, коли ти далеко від свого дому, і якась українська пісня, якесь українське слово, ти на тих 3-4 години ти вертаєшся в Україну. Для нас це, як кажуть, ковток свіжого повітря.
Наступний концерт запланували на 15 травня. У ньому візьме участь і дитячий колектив «Волиняночка» з Луцька. Зібрані кошти переказують через банк на рахунок Луцького будинку дитини.